Канал «Кіровоград» вже почав працювати над ідеєю наступного новорічного вогника. Нагадаю, цьогоріч глядачів розважали знайомі обличчя у незвичному амплуа. Загалом було задіяно близько двох сотень учасників. Самі телевізійники розкрилися з несподіваної сторони. У новорічну ніч вони співали та показували свої таланти у творчих номерах, за що отримали схвальні відгуки і подяки від глядачів. Здивувати телевізійники обіцяють і наступного року. Зйомки розпочнуться вже цієї зими. Докладніше розповість Дарина Романська.
Перший лист із відгуками про новорічний вогник телерадіокомпанія отримала 5 січня. Тепер він роздрукований, урочисто закріплений на стіні кабінету продюсера каналу.
Некая Елена Лефтер, которой мы выражаем, пользуясь случаем, благодарность за то, что она смотрит нас, за то, что она так болеет за кировоградское телевидение, собственно, написала нам о том, что она выражает нам благодарность за то, что вот мы сотворили такой голубой огонек. И более того, она предпочла наш канал телеканалу «Интер».
Пізніше надійшли ще кілька листів на адреси редакції телерадіокомпанії. Коментують новорічний вогники у соцмережах, на сторінках каналу «Кіровоград» і самих телевізійників.
Количество просмотров отследить сейчас не представляется возможным, потому что это видео раздроблено по интернету сейчас и не выложено в полном объеме. Клипы сейчас обсуждаются активно в соцсетях, на ютубе, и отзывы в данный момент очень хорошие.
Роботу над наступним новорічним вогником телевізійники вже розпочали. Щодо учасників радитимуться із глядачами.
Наша творческая группа настолько вдохновлена всем произошедшим, всеми съемками, творческим процессом, что мы горим уже делать следующий новогодний огонек. Поэтому мы решили сделать опрос на нашем сайте codtrk.tv. Все желающие могут оставить свои отзывы, кого бы они хотели увидеть в следующем новогоднем огоньке.
Зйомки розпочнуть цієї зими. Графік залежатиме від погодних умов. Творча група чекає, коли випаде сніг.
Снігу в грудні ми не дочекалися. Поки ми не можемо собі дозволити штучний сніг, пушки і все таке. Я думаю, що це все попереду. 30% відео, яке буде використано у наступному вогнику 2014 року, ми плануємо відзняти саме цієї зими.
Ще раз переглянути цьогорічний вогник можна буде в ніч на старий Новий рік, 13 січня о 22:00 на каналі «Кіровоград». Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.